Добрий день, шановне товариство, шановні трускавчани. Значить, звіт про роботу водоканалу за 11-15 рік готовий. Він був заслуханий на зборах засновників. Я підготовив свою інформацію як представник міськвиконкому і пам'ятаю, там депутат Юник, депутат Крамар просили включити в порядок денний, і я також на тому настоював. Ну, на жаль, сесії не можуть зібратися і ми не можемо прозвітувати. Але я коротко хочу 5 хвилин забрати вашої уваги, сказати пару речей. Щоб ви зрозуміли, і дуже прошу вас проникнутися проблемою. Водоканал міста Трускавця – це є стратегічне підприємство. Від води залежить дуже-дуже багато. Якщо, наприклад, ви читали в пресі, що в Бориславі там по 2, по 3 тижні не було води, воду довозили, і люди якось перемучились, в Трускавці таке неможливо, тому що ми є бальнеологічний курорт, у нас є маса відпочиваючих, і питання водопостачання міста і каналізування міста є дуже гостре, дуже гостре. І тому, на жаль, воно стало політичним питанням. Його використовують в політичних цілях. Я, коли прийшов від міської ради більше року працювати в водоканал, першою чергою керувався принципом, і зараз керуюсь, і буду керуватися, не нашкодь. Це основне, тому що працюючи в водоканалі, ми з керівником, генеральним керівником у нас не було жодного конфлікту. Ми спільно приймали всі рішення, щоб в Трускавці було круглодобове водопостачання якісне. На сьогоднішній день ми досягли, що 3/4 міста мають круглодобове постачання, крім вулиці Сагайдачної, вулиці Мазепи верхніх поверхів. Решту все місто має круглодобове водопостачання. У нас які питання після року роботи я поставив перед міською радою, перед депутатами, озвучував в інтерв'ю. Перше, питне озеро повинно залишитися в Трускавці питним озером. Альтернативи немає. Якщо в Трускавці не буде питного озера, ми не то що круглодобове водопостачання, ми не зможемо зробити навіть цілоденне водопостачання. Вода буде тільки по графіку. В випадках аварії на Стрийському водогоні, що постачається води взагалі в Трускавці немає. У нас всі верхні санаторії, взагалі всі санаторії, крім санаторію Дніпро-Бескід, Перлина Прикарпаття, І Шахтар мають воду з озера постійно, щоб ви розуміли. Стрийську воду ми подати через станцію третього підйому, яка знаходиться на вулиці Стебницькій, одночасно, виключивши озеро, все місто ми не можемо. Використовується цей городище, ємність 10 тисяч кубів. Це є перше. Друге, в мене підготовлені вся інформація, весь аналіз про інвестора Альфа Плюс, який не виконав свої інвестиційні зобов'язання. І тому треба ставити питання, що Трускавецький водоканал повинен бути 100% комунальним підприємством. Я вам коротко зараз скажу слідуюче. На сьогоднішній день ТЗВ Трускавецький водоканал має 51% міської власності і 49% Альфи Плюс, інвестора нашого. Щоб прийняти рішення, а всі рішення по штатному розкладу, про інвестування, про заміну водогонів, що більше 50 тисяч, повинно бути на зборах. А збори правочинні рішення, коли є присутніх більше 60%. Одним словом, якщо інвестор, а інвестор вже більше 4 місяців не хоче ніяких рішень приймати і все готує під виборчу кампанію, я не хочу зараз ніякі прізвища називати, щоб не говорили, що це якийсь зведення рахунків. І на сьогоднішній день я вам скажу одно. Колектив в водоканалі хороший. 90% людей є спеціалісти, які переживають за роботу, які хочуть працювати і працюють. Нам треба поміняти тільки керівництво. Я це озвучував ще 2 місяці назад. Не всім це сподобалось. Я не збираюся очолювати водоканал, це не є моє, хоча в мене є технічна освіта. Там потрібно поставити молоду перспективну людину, яка має технічну освіту, яка хоче зробити щось для міста і може працювати 10-15 років. Я допоможу. Але керівництво 100% треба міняти. Міській раді потрібно подавати позов в суд про виведення інвестора, засновників ТЗВ «Водоканал», як такого, який не виконав своїх інвестиційних зобов'язань. Я вам хочу показати. 2008 року, тут є пан Федорочак, він знає, на його ім'я, він тоді був представником від міської ради, очолював комісію, дали у 2008 році, в першому місяці, про виконання інвестиційних зобов'язань на 21,5 мільйони.
Нашим інвестором. На сьогоднішній день з цього працює неповних 7 мільйонів. Решту то все є повітря, не потрібно, помилки і як можна назвати. У 2008 році було написано, отут пан Федорочак получав, що третє будівництво споруди витрачено 5 мільйонів 600 третього підйому. 5 мільйонів 600. І воно в інтерв'ю попередній міський голова говорить, готовий на 90%. Я на сайті, в газетах дам свій звіт і покажу, яке це є приміщення, в якому воно стані. І гроші виконані на вітер. В 2013 році це приміщення з Альфи Плюс через 5 років передано на баланс міського водоканалу. І міський водоканал винен гроші Альфи Плюс 3 мільйони 760. Один папір, один возняк директора Альфи Плюс передав другому возняку, генеральному директору. Ні акту передачі, ні що там знаходиться, нічого. От один папір. Більше нічого не хочу говорити. Вибори закінчаться. Через місяць нічого не зміниться в водоканалі, нічого. Нам треба жити, в нас повинна бути вода. Хто буде міським головою, мене це не цікавить, правду. Але вода в Трускавці повинна бути. Всі матеріали буде створена з новими депутатами, депутатська комісія, залученням громадськості. Ми повинні навести в цьому порядок. Не можуть ставити Трускавець на коліна за їжі, які хочуть водою регулювати свої приватні інтереси і забрати в трускавчан додаткове джерело водопостачання – питне озеро. Питне озеро має бути громадським і воно має бути питним. Іншої альтернативи немає. І в ближайших 10-15 років не буде. Дякую.